Сьогодні ти спробуєш перетворити свої долоньки на квіти. Вони дуже оригінальні, чи не так? Ними ти зможеш здивувати свою маму, учительку або й однокласницю. Спробуємо? Для цього нам буде потрібен білий папір, клей П В А, дерев'яні палички, стрічка кольорова, чорний фломастер, скотч тонкий і ножиці. Спочатку підготуй необхідні матеріали та інструменти, виріж деталі та шаблон зі сторінки шістдесят чотири, обведи долоньку, виріж долоньку. За допомогою шаблону виріж зелені листочки. Зроби надрізи на деталі жовтої серединки квітки, так як на малюнку два. Паличкою скрути деталі заготовок. Приклей серединку квітки, попередньо зігнувши її навпіл. Скрути та склей заготовку квітки. Устроми дерев'яну паличку всередину квітки і закріпи її скотчем. Проколи паличкою серединки листків, закріпи листки на стеблі паличці клеєм чи скотчем. За бажанням виготов ще декілька квіток. Сформуй букет та перев'яжи стрічкою. Нагадаю тобі правила безпеки під час роботи з ножицями. Користуйся ножицями із заокругленими кінцями. Не тримай ножиці лезами догори. Передавай ножиці лише в закритому вигляді, кільцями вперед. Не ріж ножицями на ходу і не підходь до товариша під час різання. Не працюй тупими ножицями і ножицями з послабленим з'єднанням. Клади ножиці на стіл так, щоб вони не виступали за край столу. Не залишай їх розкритими. Під час роботи з ножицями уважно стеж за лінією розрізу і притримуй матеріал лівою рукою так, щоб пальці були якнайдалі від леза. Вирізаємо наші шаблони і деталі. На сторінці шістдесят три вони залишилися, коли ми вирізали деталі клоуна Фунтика. Я виготовлю дві пари зелених листочків. Для цього візьму аркуш паперу зеленого кольору і приблизно стільки, скільки в мене займає ширина мого листочка, позначу і зверху, і знизу, для того, щоб можна було відрізати рівно.
По цих лініях роблю перший згин. Далі відрізаю зайве, складаю заготовку ще раз. А тепер шаблон половинку прикладаю таким чином, щоб рівна лінія співпала з лінією згину. Ось цією. Обводжу шаблон. Старайся не рухати шаблон для того, щоб обвести точно по контуру. Вирізаємо відразу всі шари цієї заготовки. Тепер у нас вийшло дві пари листочків. Жовту заготовку теж згинаємо посередині за пунктирною лінією і після того надрізаємо по цих лініях розрізу. І остання частина, нам треба обвести долоньку і вирізати її за контуром. Приклади її до свого аркуша, не рухай пальцями і іншою рукою точно по контуру обведи. Тепер виріжемо. Нагадую, при різанні криволінійного контуру ми повертаємо папір, а не ножиці.
Тепер беремо паличку і закручуємо кожен пальчик. Для цього можна дуже обережно, щоб не порвати папір, зробити спочатку ось так, а потім уже більше накрутити на паличку. Так, як ми робили в попередній роботі, коли робили клоуна Фунтика. Знову спочатку ось так. І коли воно трошечки закрутилося, тоді можна закрутити щільніше. Тепер те саме робимо із заготовкою тичинок. Спершу проводимо ось так, а потім, якщо буде недостатньо закручено, закрутиш ще й на паличку. А тепер, щоб наша квітка вийшла охайніша, ми складемо наші тичинки один і другий раз. Тепер переверни свою заготовку долоньки і приклей на цю сторону ось так жовті тичинки. Поклади, хай підсохне. Тепер проколи обидва листочки і настроми на паличку. Хай один листочок буде нижче, один вище. Щоб вони краще трималися, їх теж можна трошечки підклеїти до палички. Так. І нарешті збираємо квіточку. Беремо лілію і насаджуємо її на нашу паличку. Ти можеш зробити не одну, а декілька таких лілій і подарувати цілий букетик.